3 квітня виповнилося б 92 роки Іванові Дем'янюку. Однак менш ніж за місяць до свого дня народження, 17 березня, колишній громадянин США українського походження помер у неволі. Документальну стрічку, присвячену звинуваченому у військових злочинах співвітчизнику, який начебто був охоронцем у кількох нацистських таборах під час Другої світової, створили з ініціативи Прикарпатської громадської організації. Для цього використали унікальні документи, які надали діти Івана Дем'янюка, а також медіаматеріали.
Рідкісні документальні кадри американського телебачення, англійського телебачення, німецького. Також це інтерв'ю і думки багатьох відомих людей з цього приводу. Шкода, що він не зможе побачити стрічки, яку зробили ми задля нього, задля того, щоб якось захистити права українця, який взяв на себе, мабуть, хрест цілої нашої нації.
Іван Дем'янюк, я звинувачую. Це не нова спроба виправдання і навіть не розповідь про життя головного героя стрічки. Натомість погляд під новим кутом зору на усі судові процеси щодо Дем'янюка. Автори фільму характеризують їх як масштабні піар-акції провідних світових ЗМІ.
Фільм не дає відповіді його історії. Фільм – це є запитання, а чому так? Ми не розбираємося в тому, навіть чи він був в тому таборі. Розумієте принцип? А ми хочемо говорити про те, а чому людину дьоргали, коли немає доказів. І коли доказова база сама по собі розсипалася ще на першому процесі.
Створення документального фільму тривало майже рік. Його прем'єра відбудеться 7 квітня у Івано-Франківську. А вже наступного дня стрічку «Іван Дем'янюк. Я звинувачую» продемонструють у Львові.